Результати вчорашніх матчів Л Ч. Чого сьогодні очікувати від матчів Ліги Чемпіонів? Хто поїде на матч проти збірної Бельгії? Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані, тому що сьогоднішній відос буде нереально класним. Я вам розкажу, хто поїде на матч проти збірної Бельгії, ну а також розглянемо вчорашні матчі Ліги Чемпіонів. Тому я не затягую, полетіли! Розпочнемо з результатів вчорашніх матчів Ліги Чемпіонів. Астон Вілла переграла Брюге з рахунком три один. Реал Мадрид мінімально виграв Атлетіко з рахунком два один. Арсенал розгромив П С В з рахунком сім один. Боруся і Ліль зіграли в нічю. Ну а тепер подивіться хайлайти вчорашніх матчів.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta
Ну а сьогодні нас очікують не менш цікаві матчі. Феєнорд Інтер, П С Ж Ліверпуль, Баварія Байер, Бенфіка Барселона. І скажу зразу, що ви ці всі матчі можете подивитись в моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі, тому обов'язково підписуйтесь і на телеграм. Ну а ви в коментарях напишіть, як ви думаєте, з якими рахунками завершаться ці матчі. Ну а я також з вами спробую спрогнозувати. Інтер зараз займає перше місце в серії А, тому скоріш всього, що по сумі двох матчів Інтер пройде далі. Далі у нас іде матч П С Ж Ліверпуль. Ліверпуль у нас зараз займає перше місце в А П Л і там дуже, з дуже великим відривом від Арсеналу. Ну, П С Ж також, але якщо рівняти Лігу один і Прем'єр-лігу, то я все ж таки поставлю, що е, ну, по сумі двох матчів Ліверпуль пройде далі. Баварія Байер, все ж таки, я думаю, зараз Баварія сильніша, аніж Байер. Бенфіка, Барселона, ну, зараз реально Барселона сильна, нічого тут не скажеш, але у Бенфіки є о, Анатолій Трубін, і, в принципі, якщо згадати минулий матч чотири п'ять, Бенфіка майже виграла Барселону, тому все ж таки я хотів би, щоб Бенфіка пройшла далі, але, на мою думку, що далі пройде Барселона.
Ну а тепер переходимо до питання, все ж таки, хто поїде на матч проти збірної Бельгії. двадцятого та двадцять третього березня збірна України зіграє з Бельгією у плей-офф за потрапляння в Лігу націй А. Національна команда збирається вперше з середини листопада, тому актуальним є питання навіть не стартового складу на ці матчі, а хто потрапить в список Сергія Реброва. УПЛ тільки повернулася після перерви. Чимало кандидатів в збірну мають або проблеми зі здоров'ям, або проблеми з ігровим часом та формою. Саме час оцінити пул кандидатів та е, подивитися, хто б міг допомогти збірній Україні в це вікно. Попри всі проблеми на більшості позицій, в Сергія Реброва є вибір. Якщо взяти найближчих п'ятдесяти п'яти кандидатів з урахуванням конкуренції по позиціях, то вийде приблизно така картина глибини складу. Звичайно, можна сперечатися по деяких прізвищах або навпаки розширити цей список ще більше. Але все це будуть гравці, які, очевидно, не будуть навіть третім вибором на свою позицію. Пройдемось по кожній позиції, щоб зробити свій вибір та спробувати вгадати вибір головного тренера збірної України. І спробуємо зібрати розширену заявку з двадцяти шести — двадцяти семи гравців по два на кожну позицію в полі та три на позицію голкіпера. А також три-чотири додаткових слоти на випадок травм або необхідності переглянути стан когось з виконавців на місці. Воротарі. Кандидатами на цю позицію є Анатолій Трубін, Андрій Лунін, Дмитро Різник, Георгій Бущан, Руслан Нещерет. Нещерет у списку лише авансом. Очевидно, що серед голкіперів зараз чотири кандидати на зазвичай три місця. Хоча були випадки, коли викликали і навіть чотирьох голкіперів. Попри всі проблеми Трубіна, він точно має бути в списку. Лунін останнім матчем в Кубку довів, що знаходиться в чудовій формі, тому дивно нехтувати хоч і другим, але голкіпером Реала, навіть якщо в нього не так багато практики. На останню позицію Реброву доведеться зробити непростий вибір. І, на мою думку, що в цей список має потрати-, потрапити Трубін, Лунін, Різник. Ну, а прогноз все ж таки той самий, що, е, Ребров вибере Трубіна, Луніна і Різника. Ну і переходимо до лівих захисників. Кандидатами на цю позицію є Віталій Миколенко, Костянтин Вівчаренко, Владислав Дубінчак, Богдан Михайліченко. Місце основного лівого захисника не підлягає сумніву, там є супернадійний Миколенко, а от профільним бекапом Ребров часто нехтував.
розраховуючи на універсалізм Матвієнка та Зінченка. Та й вибору особливо раніше не було, але зараз він з'явився. Михайліченко стабільно грає та є лідером в Поліссі, а Дубінчак з Вівчаренком конкурують в «Динамо». Прогрес останнього, здається, заслуговує найбільшої уваги, щоб викликом замотивувати його зростати далі. На мою думку, в цей список має потрапити Миколенко і Вівчаренко. Я думаю, що Ребров все ж таки вибере Миколенка і Михайліченка. Ліві центральні захисники. Кандидатами є Микола Матвієнко, Тарас Михавко, Арсеній Батагов, Євген Чеберко. Якось несподівано, начебто проблемна позиція партнера Забарного в Україні не тільки перестала бути по-справжньому проблемною, а й дозволяє навіть обирати кандидатів з потрібною робочою ногою для кращої якості виходу команди з оборони в атаку. Матвієнко, здається, пройшов спад, який в нього був у дві тисячі двадцять третьому та частині дві тисячі двадцять четвертого року, і зараз виглядає впевнено, а іноді й взагалі бере на себе лідерство в Шахтарі, як це було в останньому матчі з Олександрією. Юний Михавко з кожним матчем додає в «Динамо». Батагов нарешті заграв у Трабзонспорі, а Чеберко має два матчі за збірну у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому році, про якого вже всі встигли забути. Несподівано впевнено почав основним сезон в одному з найсильніших клубів ем ел ес Коламбусі, який є одним з фаворитів сезону. Звичайно, найбільше хотілося б бачити в збірній України Батагова, який схожий на Матвієнка за профайлом, але молодший та й з перспективою вирости в щось більше. Але чомусь здається, що Сергій Ребров тут не буде експериментувати. На мою думку, що до списку потрапить Матвієнко і Батагов, а прогноз на вибір Реброва – це Матвієнко. Правий центральний захисник. Кандидатами є Ілля Забарний, Максим Таловєров, Валерій Бондар, Денис Попов, Олександр Сваток, Едуард Сарапій. Міцних правоногих центральних захисників в Україні вдосталь, тому на місці Сарапія може бути умовний Чоботенко. Це нічого не змінює, бо йдеться про глибинних кандидатів, яких розглядатимуть лише за умови епідемії травм. Забарний без питань основний. Місце Таловєрова в заявці зараз навіть підлягає сумніву, а от далі все не так очевидно. Є відчуття, що Сергій Ребров може спробувати зіграти з Бельгією у три центральні захисники. Скоріше за все, в його списку буде як мінімум п'ять прізвищ на цю позицію, тому можемо побачити й Бондаря, й Попова, а можливо навіть і Сватка, хоча той не є основним в Остіні.
Та і не дуже є сенс, щоб ганяти через океан гравця, який буде п'ятим вибором на позицію, оскільки буде міні-збір для гравців У П Л, які зберуться трохи раніше, то кликати Попова логічніше. На мою думку, до кандидатів в список повинні потрапити Забарний, Таловєров і Бондар. А мій прогноз на те, кого вибере Ребров, це Забарний, Таловєров, Бондар, Попов. Правий захисник. Кандидати: Олександр Тимчик, Юхим Конопля, Олексій Сич, Ілля Крупський, Олександр Караваєв. Проблеми Коноплі з Шахтарем невчасно відбилися на збірній, бо у дві тисячі двадцять четвертому році Юхим став залізно основним та був одним з найкорисніших гравців команди, але хоч якісь хвилини він отримує. У майбутньому це має вплинути на його позиції в збірній, але зараз навряд є сенс відмовлятися від послуг Коноплі, бо, схоже, причини його випадання зі складу зовсім не ігрові. Загалом ця позиція виглядає такою, що на неї цілком можуть викликати й трьох гравців, зокрема, щоб перестрахуватися в ситуації з е, Коноплею та травматичним е, Тимчиком. На мою думку, в список претендентів повинні потрапити Тимчик і Конопля, а прогноз на те, кого вибере Ребров, це Тимчик, Конопля і Сич. Опорник. Кандидатами є Володимир Бражко, Дмитро Криськів, Іван Калюжний, Тарас Степаненко, Єгор Назарина, Микола Михайленко. Позиція з серйозною невизначеністю, де багато що залежить від стану Володимира Бражка, який мав проблеми зі здоров'ям та почав рік в «Динамо» резервістом. За фактом стану на зараз Микола Михайленко заслуговує виклик значно більше Бражка. Але наскільки це пов'язане з рівнем гри, а не з рівнем фізичної готовності, поки точно сказати можуть тільки тренери, в яких є всі дані для цього. Додає заплутаності ситуація й пов'язана з ігровою практикою. В Степаненка, хоч він і не є основним в Туреччині, й повернення до основи Шахтаря Назарини й не такий вже однозначний стан там Криськіва, й незбалансованість Калюжного. Напевно, є сенс викликати пару Бражко плюс Калюжний. А от третім хотілося б бачити перший виклик Михайленка, який навряд станеться. На мою думку, має в цей список потрапити Бражко, Калюжний і Михайленко. Ну а Ребров, скоріш всього, вибере Бражка, Калюжного і Криськіва. Центральні півзахисники. Кандидатами є Олександр Зінченко, Георгій Судаков, Єгор Ярмолюк, Микола Шапаренко, Олександр Піхальонок, Віталій Буяльський, Валентин Рубчинський, Руслан Маліновський, Антон Бондаренко, Владислав Кочергін. На відміну від центру захисту, тут є сенс говорити про дві позиції одночасно.
бо робоча нога не відіграє суттєвої ролі. Зазвичай в складі десь п'ять центральних півзахисників, але якщо Ребров викличе Криськіва, який в принципі і не є опорником, то їх цілком може бути й чотири. Зінченко має бути в списку попри малу ігрову практику. Це лідер, яких в складі зараз не так багато. Навіть якщо він не буде основним, то додасть глибини. Головне, щоб не було проблем зі здоров'ям, яких зараз начебто немає. Ярмолюк стабільно грає в Брентфорді та давно заслуговує не лише виклик, а й дебют в збірній. Також не підлягає сумніву місце Судакова, хоч він і має пошкодження, але феєричний тайм проти Олександрії та звання найкращого гравця турніру від У П Л говорять, що Георгій точно буде готовий до двадцятого березня. А от далі Реброву доведеться робити складний вибір. Скоріше за все між трьома динамівцями Шапаренко, Піхальонок чи Буяльський. Можливо, тренер візьме двох з них, судячи зі слів Шовковського. Я думаю, до заявки попаде Зінченко, Судаков, Ярмолюк, Піхальонок, Буяльський. Ну а Ребров, скоріш всього, вибере Зінченка, Судакова, Ярмолюка, Піхальонка і Шапаренка. Лівий вінгер. Кандидатами є Владислав Кабаєв, Олександр Назаренко, Назар Волошин. Найпроблемніша позиція після допінгу Михайла Мудрика. Тут і з Михайлом ніколи не було глибини, а зараз ще гірше. Кабаєв не пропускає футбол, яким заслужив виклик минулого року. Назаренко взагалі програє конкуренцію Крушинському, хоча тим скоріше проблема в голові після того, як не вдалося взимку переїхати грати за кордон. А Волошин не є основним навіть в «Динамо». По-хорошому ніхто з них не заслуговує виклик, тому на цю позицію знову доведеться щось придумати. Не виключена поява на лівому фланзі Віктора Циганкова. Також Данило Сікан грає в Трабзонспорі лівого вінгера і поки є основним, оскільки йому навряд знайдеться місце серед чистих форвардів. То чому б не запозичити ідею від турків? До того ж, якщо Україна гратиме в три центральних захисники з вінгбеками, то їй може й не буде потрібно стільки вінгерів. На мою думку, до заявки має потрапити Віктор Циганков і Данило Сікан. Ну а прогноз Реброва – це, скоріш всього, буде Віктор Циганков і Олександр Назаренко. Правий вінгер. Кандидатами є Віктор Циганков, Олександр Зубков, Олексій Гуцуляк, Андрій Ярмоленко, Мар'ян Швед і Ілля Квасниця. Циганков вже й так потрапляє по квоті лівих вінгерів, тому залишається обрати з решти кандидатів ще двох гравців. Ярмоленко має провести у збірну, бо відійшов від усіх пошкоджень, є основним в «Динамо» та не просто відбуває номер на полі.
Є сумнів, що Ребров захоче відкатати те, що почав в кінці минулого року, але таке рішення напрошується особливо після проблем Мудрика. Між Гуцуляком та Зубковим немає очевидного вибору, обидва поблизу одного віку та одного рівня користі для збірної. Зубков поки не є основним в Трабзонспорі, та й травму мав, деталі якої поки невідомі. Тому зупинимося на Гуцуляку. На мою думку, до заявки має потрапити Андрій Ярмоленко і Олексій Гуцуляк. А, скоріш всього, Ребров вибере Олексія Гуцуляка, Олександра Зубкова, ну і, можливо, Андрія Ярмоленка. Нападник. Кандидатами є Артем Довбик, Владислав Ванат, Роман Яремчук, Данило Сікан, Олег Краснопір. Зазвичай Ребров викликає трьох, а то й чотирьох форвардів, зокрема й через проблеми з вінгерами. Місце Довбика не підлягає сумніву, не було б тільки травм, з якими в Артема вистачає проблем. Владислав Ванат зараз є найкращим нападником та бомбардиром У П Л, тому не має залишатися поза списком. Яремчук не є основним в Олімпіакосі, але якісь хвилини отримує та має навіть результативні дії. Якби мова йшла про когось завгодно іншого, то можна було б задуматися, чи треба викликати. Але про Романа таке питання не стоїть. Для збірної він важливий виконавець. Це його головна команда, де він виходить та допомагає результативними діями в будь-якому стані. І тренери це знають краще за всіх. На мою думку, до списку має потрапити Артем Довбик, Владислав Ванат і Роман Яремчук. Ну а Ребров, скоріш всього, вибере Артема Довбика, Владислава Ваната і Романа Яремчука. На прохання Реброва клуби з кандидатами в національну збірну зіграють свої матчі У П Л одинадцятого березня, а далі гравців чекає міні-збір. Цілком можливо, що головний тренер викличе ширший список кандидатів, який навіть немає в нашому списку з п'ятдесяти п'яти гравців. Можемо почути зовсім несподівані прізвища або просто побачити кількох гравців молодіжної збірної в національній. Проте тут вже передбачити складно, тому відштовхуємось від звичайних умов, коли тренери викликають десь двадцять п'ять двадцять сім гравців, тому прогноз на вибір тренера дуже приблизний.
Ну а на цьому все. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви думаєте, е, який склад випустить Ребров на матч проти збірної Бельгії. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ви зможете знайти посилання на матчі, ну і багато всяких цікавих новин. Тому посилання я залишаю в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!